Софія купує продукти в одному з місцевих супермаркетів. Дівчина говорить, що вибирає прискіпливо і принципово не купує товари компаній, які не вийшли з ринку Росії.
На щастя, не купую, так як ця фірма не вийшла з торгового обігу на території Росії, а зараз, як ми всі знаємо, вже другий рік іде війна, тому як можна підтримувати терориста?
Софія говорить, що товари компанії Nestle на поличках супермаркетів в Житомирі зустрічає часто.
Частіше кава, іноді зустрічається пакетоване сухе молоко. Також ну, досить часто можна зустріти різні батончики, але видно, обіг іде, тому вони з'являються.
У Житомирі на місцевому ринку також можна зустріти товари компанії Nestle. Це кава, корм для тварин, кетчуп. Продавці не на камеру зізнаються, що товари від Nestle користуються попитом серед житомирян. Олександр торгує продовольчими товарами.
Працюю ФОПом на
Чоловік говорить, що знає, що компанія Nestle не вийшла з російського ринку, та був здивований, що має в асортименті товари цієї компанії.
Те, що в мене є, цей товар використовують люди дуже часто і купують, тому що товар якісний взагалі. А те, що він є спонсором тероризму, це друге питання. Це яке питання повинні вирішувати не ми, а питання вирішують наверху. Заборонити і все. Так як ми торгували білоруським товаром, його немає, немає про що розмовляти.
НАЗК внесло швейцарську компанію Nestle до переліку міжнародних спонсорів війни через те, що вона продовжує працювати в Росії, постачати товари і розширювати свою російську виробничу базу, розповіла Агія Загребельська, очільниця напрямку мінімізації корупційних ризиків в санкційній політиці НАЗК.
Комунікації вимивають внутрішню свою діяльність. Насправді, на жаль, ми бачимо абсолютно зворотнє. Nestle продовжує працювати на російському ринку, Nestle продовжує сплачувати податки до російського бюджету, розширює там свою діяльність. Продукція Nestle присутня в російських магазинах, Nestle дає робочі місця росіянам, бере участь в мобілізаційній кампанії, тому що неможливо працювати в Росії і не брати участь в мобілізаційній кампанії. Ну і ми, звичайно ж, розуміємо, що Nestle підтримує стосунки з російським режимом, тому що, знову ж таки, неможливо мати великий бізнес в Росії і при цьому не мати контакти з представниками російського режиму. Залишаючись на російському ринку, з одного боку, Nestle бере пряму участь у військових зусиллях Росії, тому що я думаю, що буде наївно будь-кому з нас думати, що податки, які сплачуються до російського бюджету, не йдуть на війну.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.